Останнім часом, останні місяці, зокрема, Росія застосовувала калібри, тобто ракети морського базування, і вже місяць не використовує авіаційні Х сто один, Х п'ять п'ять п'ять, накопичує для наступних атак. Чи
Вони завжди, так, завжди щось накопичують. Їм потрібно, щоб завдати удар, треба піднакопичити. Ну, калібри, ви бачите, використовуються в три рази менше, ніж Х сто один по кількості. Це про це свідчить та статистика, як відколи почали завдавати ударів. З вересня місяця я почав, ну, більш-менш підраховувати, там приблизно один до трьох було завжди. Тому що, ну, очевидно, що виробництво потребує більше часу там, чи більших ресурсів, там, ну, не зрозуміло, але щось, ну, так, такі дані цієї статистики. Тому їм потрібно час для того, щоб виготовити ті калібри, доставити їх на кораблі, там, зарядити і так далі. Певний час потрібно. Калібрами б'ють в тому числі, я вже про це з вами от сьогодні ми проговорювали, що близько до Одеси, якщо це ще й південний, підводний човен, вірніше, він ж взагалі його не видно, так? Його, він знаходиться, власне, під водою і звідти завдає ударів з ефектом такої несподіванки, так? То що зрозуміло, що калібр виявляється там радіолокаційним заходом, але все одно часу на підготовку, на реагування є менше, менше. Тому вони калібрами стараються бити в той бік. А от е, зараз їм потрібно атакувати, допустимо, Одесу, Одещину, е, власне, ті термінали на Миколаївщині і так далі. Тому використовують ці ракети. А Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які вони мають повітряне базування, які теж можуть діставати, як і калібри, далеко, аж до західних кордонів чи північних кордонів, вони, можливо, десь, десь, можливо, довиробляють, довиготовляють, тому що використовують вони їх теж немало. Теж, як бачите, минул, за минулі два місяці випущено певну кількість. Е, Говорити, що вони до чогось там готуються, що будуть бити, я б не хотів, тому що, ну, як я щось скажу, воно зразу йде, що повітряні сили попередили про якийсь терор, я не хочу то, ну, лякати когось зайвими цими. Тут нема вже кого лякати в Україні і нема чого лякати, тому що ми ведемо з ними проти них війну, проти агресивної держави, і від них можна все, що вони могли, вони вже показали. Ну, будуть накопичувати, будуть запускати, будемо їх збивати. Тут без варіантів. Ми вміємо вже це робити. Єдине, що так, нам треба більше засобів для того, щоб відстоювати всю країну.